Развратили детей и пихаете в них первый кусок. Сейчас проверьте себя. Сели за стол. За столом, допустим, бабка сварила борщ. За столом сидит ее дочка и ее муж. И дети сидят за столом. Наливается первая тарелка. Кому бабка наливает первую тарелку? Если детям, то это преступница. Если дочке, то она дважды преступница. Мужу своей дочки, мужчине, сидящему за столом, отцу своих внуков. Первый кусок и первая тарелка. Вы все сладкое пихаете в рот своим щенкам, которые потом вырастают в собак и загрызают вас. Начинают принимать наркотики, блудить, развратничать, с ума сходить, с крыш бросаться.
Всім привіт, друзі! Щойно ви бачили і чули російського попа з Росії, але шлях то сьогодні хочу поговорити про російських попів в Україні. Питання, що не так з У П Ц М П? Відповідь, здається, всім вам очевидна, ви скажете: "Яніна, what the f***, скільки можна?" Але якщо подивитися глибше, то виявиться, що для загалу не зовсім то все ясно. І У П Ц М П інколи у вигляді перевертнів і досі живе в Україні. І, скажу, непогано себе почуває. Це база Яніни. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали! Якщо вірити соцопитуванням, проведеним півроку тому Київським міжнародним інститутом соціології, православними себе вважають сімдесят відсотків українців. І лише шість відсотків опитаних кажуть, що є прихильниками московського патріархату. З іншого боку, шістнадцять відсотків виступають проти існування єдиної православної церкви України. А це, на секундочку, кожен шостий. Згідно даних відкритих реєстрів системи Open Data Bot, станом на травень дві тисячі двадцять четвертого в Україні і досі існувало понад вісім тисяч парафій У П Ц М П. Осягніть це число, друзі. Ще раз, понад вісім тисяч. І починаючи від дві тисячі дев'ятнадцятого, коли в Україні з'явилася власна помісна церква П Ц У, до неї від Московського патріархату вже перейшли близько тисячі дев'ятисот релігійних громад та монастирів. І тут не варто говорити про стрімкий процес. Приміром, впродовж минулого року перехід зробили трохи більше, ніж двісті громад. Як це відбувалося, ви, напевно, інколи спостерігали в сотнях телеграм-каналів.
Це події півторарічної давнини. Штовханина в Черкасах на території монастиря Різдва Пресвятої Богородиці. Московський патріархат, попри рішення громади, відмовився покидати церкву. Російська православна церква може бути лише в Росії, казали тоді місцеві капелани. Але, здається, це розуміють далеко не усі. Держава відокремлена від церкви. Стаття Конституції абсолютно однозначна. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це база. І багато років питання, до якого храму ходити молитися чи не ходити взагалі, насправді нікого не турбувало. І саме цим вдало скористався ворог. Хоча є важливий момент. Від самого початку повномасштабної війни, просто в день вторгнення, У П Ц М П засудили агресора.
Дорогі брати і сестри, сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України. Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом. Я би хотів сказати декілька слів і звернутися до президента Росії Володимира Володимировича Путіна. Українська православна церква завжди послідовно захищала цілісність і суверенітет нашої держави. Ми сьогодні особливу любов і підтримку виражаємо нашим воїнам, які захищають цілісність, захищають і бережуть нашу землю, наш українську, український народ.
Того дня, двадцять четвертого лютого, могло здатися, що як і східна частина, так і західна частина нашої країни завжди будуть разом. Так і П Ц У та У П Ц теж, попри всі історичні моменти, теж можуть бути разом. Але чим далі триває війна, тим більше фактів безпосередньої участі так званих священників Московського патріархату у діях, які повністю підтримують ворога. Як це перевірити? Хм, ну це база. Відкриваємо сторінку Ес Бе У і шукаємо новини за запитом У П Ц. Затримання, викриття російських попів по кілька на місяць. Двоє настоятелів храмів на Житомирщині та Вінниччині вихваляли Путіна та поширювали антисемітські заклики. Диякон та психотерапевт на замовлення Ф С Б шпигували за оборонцями Харкова. Митрополит Святогірської лаври підказав росіянам позиції Зе Се У на Донеччині.
І ось вам ще найсвіжіший приклад. Лише минулого тижня Ес Бе У повідомила про затримання на Донеччині протоієрея Покровського вікаріатства У Пе Це Ем Пе. Служба безпеки повідомляє, п'ятдесятивосьмирічний клірик вирішив шпигувати на користь Еф Ес Бе, здавати розташування Зе Се У і коригувати артилерійські та ракетні удари. І не просто заради ідеї, а заради справжньої мрії кожного ДНРівського ватніка. Російські спецслужби пообіцяли вивезти його дружину та доньку до Росії, адже там вже мешкала його друга донька, яка і допомагала завербувати батька. Сімейні драми, яких ми не заслуговуємо. Ну а священник У Пе Це Ем Пе тепер наслужив на довічне із конфіскацією майна. І це, друзі, лише частина таких новин. Люди, до яких ходять в храми, люди, які закликають до любові до ближнього, виявляються законспірованими агентами, коригувальниками, учасниками інформаційних диверсій. У Пе Це Ем Пе заявляють, що вони незалежні від Москви. Але канонічний зв'язок з Ер Пе Це і досі зберігся. Деталі від релігіознавців.
В її статуті, хоч усунуті певні пункти, але збережено посилання на грамоту патріарха Алексія Другого дев'яностого року, де з одного боку їй надається самостійність і незалежність в управлінні. От коли так підкреслюють в управлінні, а не кажуть беззастережно там самостійність, незалежність, це значить, що це якась часткова самостійність, так? Але по-друге, в цій грамоті вказується на те, що зі світовими е, православними церквами з'єднана У П Ц через російську церкву. Умовно кажучи, тобто ви самостійні відносно в межах своєї території, але коли ви хочете бути суб'єктними для світу, то спирайтесь на нас. Що ми скажемо, те і буде.
А що ж кажуть росіяни? Можливо, вони шукають шляхи примирення чи намагаються, друзі, бодай, як той папа римський, подружити весь світ, посадити в один човен і вівцю, і вовка. Хм. Ні, друзі. Росіяни відверто відкидають сам факт існування українців як незалежної нації. Ну і звісно, якщо немає нації, за їхньою логікою, то не може бути й самостійної церкви.
Я знаю точно, что это один народ. Никакого языка у меня, при всем уважении к нашим украинским а, коллегам, отдельного украинского языка не существует. Есть диалекты русского языка. Можно пойти вперед только в тот момент, когда мы а, внесем ясность в то, что происходит. А ясность состоит в том, что мы один народ, в том, что у нас один язык, в том, что у нас одна вера.
Віра на Росії, яку вона спотворює і перетворює в механізм контролю, взагалі, скажу вам, панове, чудернацька річ. Зараз не про Ер Пе Це чи О Пе Це Ем Пе, але для розуміння, які розмови цілком прийнятні для поважних кіл та круглих столів в країні окупанці.
Мы против вой-, против войны, мы знаем, что такое война, но мы за то, чтобы мы жили в мире, но без этих а, скверных, а, вот этих сатанист, сатанистов. Мы не испытываем ненависти по отношению к человечеству, к людям, но мы испытываем ненависть по отношению к вот этим шайтанам. К ним а, любови мы не питаем. Их надо просто, с ним один разговор, их надо обезглавить, и все. Ахмат, сила, Аллаху Акбар.
Спасибо огромное и очень поддерживаю все, что было сказано моими коллегами по религиозному цеху.
Ах, просто жесть. Немає чого додати. Щоб краще розуміти контекст, друзі, зауважу, слова підтримки закликам до обезголовлення говорить Сергій Раховський, російський релігійний і громадський діяч, начальницький єпископ Російського об'єднаного союзу християн-п'ятдесятників. Інший показовий момент – найбільші поборники московського патріархату в Україні так чи інакше виявляються зрадниками, які тісно пов'язані із Росією. Тобто тут не йдеться про питання віри. Тут віра рясно просякнута політикою.
Віру нашу неможливо, неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Нардеп від слуг Артем Дмитрук потрапив в поле зору Державного бюро розслідувань і ще торік втік з України. І де тепер ми можемо його спостерігати, скажете ви? Артем Дмитрук розповідає про так звані гоніння на У П Ц М П. Але тепер він це виголошує на російських конференціях за участі іншого зрадника України, прем'єр-міністра та заслуженого кровосісі України Миколи Азарова.
Преступления Зеленского ярко выражены в преследовании, как я сказал уже, священнослужителей, верующих. Самыми яркими примерами являются преследования митрополита Арсения, митрополита Феодосия, митрополита Павла.
Що в підсумку? У П Ц М П заявляє, що вони незалежні від Росії, але формально зберігають підпорядкованість Москві. У П Ц М П на рівні митрополита запевняють, що моляться і підтримують українських воїнів. Але саме священники Московського патріархату за дуже-дуже дивним збігом обставин виявляються агентами Ф С Б в рясах. От як все це можна вирішити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перед цим підпишіться на наш канал, якщо раптом тут вперше або забуваєте постійно підписатися.
Так от щодо інструментів вирішення. Це вирішити можна лише повним очищенням, яке взагалі має ініціювати сама ж релігійна структура. Адже ймовірно, що частина священників У П Ц М П залишаються вірними Богу та християнській вірі. Ідеальний сценарій об'єднання і залучення всіх громад Московського патріархату у склад єдиної православної церкви України. Але хм, що ми бачимо, друзі? За підсумком понад п'яти років цей процес не буде швидким.
Ось таким от курсом. Я просто певен, що до цього процесу доєднається більшість, значна більшість, переважна більшість духовенства і віруючих Української православної церкви. Хто не захоче, а такі будуть. І про це говорилося ще на початку дев'яностих років, що от Восток і Юг, вони отойдуть, будуть просити автоке... ставропігію у патріарха Московського. Це я цитую документ, який був свого часу прийнятий ще в той час. Нічого страшного, тоді хай вступає закон того ж Єленського про перейменування релігійних організацій. Якщо вони вважають себе Російською православною церквою, будь ласка, самоорганізовуйтесь в якийсь московський екзархат і відносно після того, або ви виконуєте, маєте свої певні права як громадяни, але маєте і певні обов'язки. Відповідно, вони мають знаходитися як е, потенційні колаборанти до, під наглядом тих же спецслужб, про перевірку яких ви е, згадали. Тобто процес абсолютно легкий і е, прозорий. Не обов'язково всім отак зараз прийти і сказати, от ми хочемо бути в П Ц У. Спочатку самоорганізуйтесь, а потім уже можемо говорити про або об'єднання, або співіснування цих двох структур, але в мирі, злагоді, любові і євхаристійному спілкуванні.
Владико Климент, вам слово.
Мені ось не зрозуміло, чого така увага виключно до Української православної церкви. І в цьому якраз і я бачу певні підтексти, маніпуляції певні, певні спроби вирішувати якісь абсолютно нецерковні і брудні політичні питання. Звернемо увагу на мусульман, які мають канонічний зв'язок із мусульманами, очільник яких є Кадиров і інші там прізвища такі. Є протестанти, які, якщо б послухали ви їхні проповіді деякі, то наші, ми просто е, в шоці іноді від того, що вони собі дозволяють. І я думаю, що нам саме головне покладатися на Бога і робити так, щоб Він е, на нас не гнівався, щоб ми все від, робили відповідно до Євангелія і до Божого закону. А тоді все буде і з церквою добре, і з тими, хто в церкві добре все буде.
В Державній службі з етнополітики і свободи совісті вкотре повторюють: Україна не ставить на меті відібрати у парафіян храми чи права. Україна намагається вижити і хоче, щоб віряни розрізняли справжню віру і російську пропаганду, рясно заставлену свічками та іконами.
Українська держава не вимагає від них ані зради православ'я, ані поміняти літургійну мову, ані поміняти календар, ані стати частиною іншої церкви. Все, що вимагає українська держава, це розірвати зв'язок з Московським патріархатом, з Російською православною церквою, яка, і тут я цитую резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка стала ідеологічним продовженням злочинного режиму Путіна і є співучасницею його злочинів.
Це база Яніни, друзі. Маю для вас ще чимало дражливих тем. Ви знаєте, як ботоферми за допомогою штучного інтелекту влаштовують онлайн релігійні зібрання із російським присмаком? Ні? Обов'язково подивіться це ось тут. Це база Яніни. Подивіться наші інші відео і підпишіться. Цілую, па-па.